України. Будемо говорити про енергетику. Вітаємо вас в ефірі.
Добрий день.
Вітаю вас.
Так, ви да, Розкажіть, звідки ви вмикаєте, що це за об'єкт, що там відбувається.
Бачимо з полів ви просто.
Ну, ми зараз в Полтавській області відвідуємо об'єкти газовидобутку і об'єкти оператора газотранспортної системи України. Тобто ми проводимо тут відповідні наради з точки зору взагалі, як відбуваються робочі процеси. Ну і основне це те, що Україна цього року дійсно демонструє здобутки в розвитку саме газовидобутку, і це дуже важливо, тому що я думаю, що цього року у нас є мета вийти на повне забезпечення споживачів газом власного видобутку.
Ну, от про це якраз сьогодні заявив прем'єр-міністр Шмигаль, про те, що Україна вперше в історії проходить опалювальний сезон на газі власного видобутку, і на сьогодні в сховищах близько 10 мільярдів кубів газу. Бо, ну, це вдалося завдяки збільшенню видобутку, чи все ж таки тут вплинуло зменшення споживання промисловістю внаслідок війни, що, ну, не є позитивним сигналом? Як нам вдається проходити зиму на власному газі?
Дивіться, ну насправді дійсно, ну якщо порівнювати не довоєнний, точніше, а період до великої агресії, то дійсно споживання впало газу, але знову ж таки ми бачимо, що, наприклад, у 2023 році рівень споживання газу навіть зріс. Це означає, що відновлюється промисловість, відновлюється економіка, і тому дуже важливо збільшити видобуток для того, щоб максимально забезпечити той ріст споживання, який ми очікуємо з точки зору економічних процесів в державі. Тому ми працюємо над цим. Насправді сьогодні по 2023 року в нас споживання було більше 19 мільярдів кубів, це десь 19,8. І тому ключове є те, що ми маємо забезпечити такий же рівень видобутку. Плюс суттєво зріс імпорт газу в Україну, більше 3 мільярдів кубів надійшло газу, з якого більшість газу на резидентів. І це теж такий дуже потужний сигнал для Європи про те, що в Україні треба і потрібно зберігати газ, і це є якраз забезпечення енергетичної безпеки Європи.
Пане Германе, всіх українців цікавлять ціни на електроенергію, точніше їхнє підвищення. Лунають зараз різні цифри. Хочеться почути від першоджерела. Чи планується цей процес? Ну і не призведе, якщо таки збільшать тарифи, це до відімкнень електроенергії і до ще більшої несплати за світло?
Дивіться, ну насправді я завжди закликаю, коли різного роду відбуваються маніпуляції, а на жаль, вони відбуваються, звертатися до офіційних джерел. Тобто офіційні джерела говорять, і ми завжди про це говоримо, що ми не плануємо підвищення тарифів протягом цього опалювального сезону. І відповідні рішення вони прийняті. Є відповідна постанова, яка діє до кінця квітня, яка встановлює відповідний рівень тарифів. Тому все ж решта, ці там догадки, домисли або думки є звичайними маніпуляціями.
Так, пане Германе, да.
Але з цього випливає запитання на цей опалювальний сезон, а на наступний?
Ну, саме якраз і говорять про те, що з квітня світло може здорожчати ледь не до 6 гривень. Чи можливо це?
Ну, таких планів на сьогодні, проєктів, обговорень не існує.
Супер, це правильно. Ну, з точки зору споживачів. Питання по прийняття рішення про зняття мораторію на відімкнення споживачів за несплату за електроенергію. Поясніть, будь ласка, українцям, чому було прийнято таке рішення, при тому, що декларувало, що до завершення військового стану не буде таких відімкнень, і тут було прийнято рішення саме по електроенергії. Чому так?
Ну, насправді, на жаль, ми побачили певні маніпуляції за рахунок цього мораторію. Тобто ті регіони, які не зазнавали суттєвого впливу великої агресії, відповідно, вони почали найменше платити за електроенергію. І тому це і було причиною для того, щоб покращити платіжну дисципліну, тому що дуже важливо, що коли ми говоримо про те, що відбувається обмеження постачання внаслідок, там, наприклад, стихійного лиха, то швидкість відновлення, вона безпосередньо залежить від рівня платежів. Тому дуже важливо просто вирівняти цю ситуацію і не давати можливість не платити, користуючись мораторієм.
Ну, а по газу ситуація, вона ж приблизно так сама. Люди теж, ну, хто не має можливості сплачувати, той не сплачує. Чому було рішення саме по електроенергії?
Ну, дивіться, насправді по газу не така ситуація, як з платежами в електроенергії. І питання в тому, що якраз ми побачили, знову ж таки, що цілий ряд регіонів, вони почали дуже суттєво нарощувати заборгованість за електроенергію. І питання в тому, коли це відбувається, наприклад, при фронтових ділянках, і відповідне рішення і передбачає, що це не впливає відключення, ну, не впливає цей новий механізм на прифронтові ділянки. Це можна пояснити, тому що постійно обстріли і там складна ситуація. А коли це відбувається, наприклад, в Чернівецькій області, то мені дуже важко пояснити, чому рівень заборгованості зріс більше мільярда гривень.
Завтра вже 1 лютого, слава Богу, 2 місяці зими позаду. Ми готувалися, і особливо енергетики готувалися до російських атак. Пройшли ми цю зиму 2 місяці більш-менш. Яка ситуація нині на енергетичному фронті? Ну і наскільки ми далекі чи близькі від блекаутів?
Ну, дивіться, я би сказав, не більш-менш, а ми пройшли дуже впевнено ці 2 місяці зими, тому що система працювала стабільно, жодних планових відключень не відбувалося. Всі відключення, які були, це були наслідки або обстрілів, або падіння уламків, або стихійного лиха. Тому ми так і готуємося закінчити цей опалювальний сезон. Жодних блекаутів ми не очікуємо.
Якщо ситуація з російськими ракетами буде стабільною і так ворог не підступні плани свої не реалізує, які хотів реалізувати.
Ситуація навколо Запорізької атомної електростанції, де МАГАТЕ виявила фактично мінування певних територій. Що там відбувається, в якому воно стані, чи працює там МАГАТЕ і яка інформація, ми вже розуміємо, що вплинути на окупантів неможливо, принаймні будемо хоча б констатувати перебіг подій, що вони там роблять, що там відбувається.
Ну, ситуація там досить складна, на жаль, вона погіршується, і цей процес називається деградація устаткування, і це фіксують в тому числі експерти МАГАТЕ. Тому дійсно ви праві, що, на жаль, на терористів вплинути для того, щоб вони нарешті виконали ті резолюції, які ухвалені міжнародними інституціями, і залишили станцію, наразі не виходить. Але ми очікуємо найближчий час візит пана Гроссі до України, і він особисто має відвідати Запорізьку атомну станцію. Я сподіваюся, що після цього ми отримаємо більш детальну інформацію дійсно про стан справ.
Про перспективи розбудови атомної генерації чи хочеться з вами поговорити в Україні, наскільки просувається в нас цей процес, наскільки реальними є плани будівництва нових станцій?
Це абсолютно реальні плани. Ми зараз працюємо над відповідним законодавством. Тобто для цього треба ухвалити певні закони і відповідні підзаконні нормативні акти. Але з точки зору процесу ми рухаємося в цьому напрямку. І дійсно ми цього року плануємо розпочати роботи щодо будівництва нових блоків. Я про це вже говорив, мова йде про Хмельницьку атомну станцію. І, відповідно, це буде дуже суттєвим кроком в досягненні мети Україна – енергетичний хаб Європи.
Дякую вам дуже за включення.
Дякуємо.
Герман Галущенко, міністр енергетики України. І зафіксуємо, міністр в прямому ефірі сказав, що подорожчання світла не буде.
Цього опалювального сезону.
І наступного.
На наступний планів поки немає.